Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас розборка та зборка секатора від компанії LOWE десять сто сім. Для того, щоб виконати ці операції, нам знадобиться або ріжковий, або накидний ключ, або головка під номером вісім, знадобиться шліцева викрутка, а також хрестова викрутка.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Якщо є необхідність замінити ковадлце, що в принципі виконується частіше за все, воно зношується раза в два швидше, ніж лезо, і відповідно його потрібно частіше заміняти. Візьмемо викрутку і спробуємо викрутити. І тут от зразу важливий нюанс оцієї архаїчної конструкції, я би так сказав, архаїчної конструкції від LOWE. Тобто це є досить старої розробки секатор, от з тих металевих пластин виштампованих, хоч він і недавно був розроблений, тобто це є відносно новинка на ринку України. Сама конструкція походить ще з першої моделі, це більше ніж сто років з моменту появи цієї моделі. Це досить застаріла такі конструкції. Для того, щоб зняти ковадлце з цього секатора, нам необхідно з одного боку шліцева викрутка, щоб законтрити втулку ось цю, а з другого боку хрестова викрутка. І ось це от, ось таким чином дуже зручно робити. Нам потрібно якимось чином зафіксувати секатор на столі, або в руках, або на столі, затиснути втулку-гайку, яка кріпить ковадлце, і хрестовою викруткою викрутити гвинт. Ну, виконувати це незручно. Як на мене, це технологічний недолік, досить серйозний конструктивний недолік цього секатора. Виймаємо ось цю втулочку, виймаємо контрлезо. Для того, щоб розібрати секатор, восьмим ключем, або в даному випадку головкою, викручуємо гайку. На щастя, з осьовим гвинтом такої ж ситуації, як з зйомом ковадлиця, немає. Осьовий гвинт має чотирьохгранну форму і дозволяє не прокручуватись. Виймаємо осьовий. Виймаємо осьовий, ось він. Ось є ота чотирьохгранна посадка. Всередині верхнього руків'я є пружина, яка при потребі може бути змінена. Також при потребі можна поміняти ось ці от накладки пластикові. Пружина є заклепана в руків'ї.
Вона є як окремий елемент змінний, можна її поміняти, вона продається разом з цією клепкою, але замінити клепку просто так не вийде. Її треба висверлювати і потім розклепувати. Тобто це теж досить непроста процедура, скажімо так, порівняно з іншими секаторами від LOWE, від ей ар ес, від Felco, від Bahco, порівняно з лідерами ринку, які мають більш сучасні моделі. Тобто це є досить таки непростий елемент всього секатора. Для того, щоб зняти замок, необхідно або хрестовою, або шліцевою викруткою викрутити ось цей гвинт. Замок теж може бути замінений без проблем. Ми викручуємо цей гвинт. Цей гвинт закручений в пластикову гайку, яка знаходиться всередині руків'я. Ось вона. Для того, щоб потім на місце встановити цей замочок, цю гайку, я би не радив взагалі відкручувати, якщо не поламався замок. Якщо буде потреба замінити, потім на місце встановити теж це непросто. Тобто нам треба потім попасти так, щоб оця гайка, яка є несиметричною, в якої отвір зміщений донизу, щоб вона встала саме в таке положення, щоб співпали отвори на гайці і ось цей отвір. Це виконати теж не дуже просто. І наступне, нам потрібно зняти лезо. Тобто, якщо потрібно заточити, ми можемо без проблем в такому вигляді проводити заточку. Якщо ж необхідно замінити саме лезо, необхідно зняти ось цю втулку, осьова втулка, яка знаходиться в центрі леза. І цю втулку зняти теж не зовсім просто. Спробуємо вибити. Бачимо, що наші дії нічого доброго не дають. Тобто це виконати не так просто. Бачимо, що ось втулочка трошечки вилізла з отвору, але цього недостатньо. Тут за столом я просто зняти її не можу. Тобто лезо знімається наступним чином. Випресовується ось ця втулка і воно спокійно виймається. Я це вже робив неодноразово, але от новим секатором от зараз я не можу цього зробити. Необхідно йти в майстерню. Ми зараз знаходимося в студії, тобто це зараз ми показати вам не зможемо, на жаль. Випресовується втулка, знімається лезо, ставиться лезо на місце, ставиться втулка на місце. Таким чином відбувається заміна леза. Чесно кажучи, як на мене, конструкція цього секатора, так, вона є класична для LOWE, але обслуговування секатора, звідки не підійди до нього, дуже незручне. Збираємо секатор докупи. Встановимо ковадилце, гайку ковадилце на місце і гвинт. На гвинт бажано наносити фіксатор різьби. Ось тут ми бачимо, є фіксатор різьби. Роз'ємний фіксатор різьби, звичайно ж. Закручуємо гвинт, беремо шліцеву викрутку І закручуємо гвинт до упора. Виконувати це, ще раз повторюю, зовсім незручно. Далі необхідно поставити на місце замок. В отвір всередині руків'я ми закидаємо гайку. Пластикову гайку. Я розумію, що більшість цих операцій користувач, звичайно, виконувати не буде, але тим не менше. На каналі є багато відео по розборках, зборках інструменту. В цих відео видно, наскільки продумано чи не продумано зроблена конструкція інструменту, в тому числі і з точки зору обслуговування. У мене немає зауважень жодних до інших секаторів LOWE, там тої самої восьмої, дев'ятої серії, в плані їхніх конструкцій, зручності використання, зручності обслуговування, але цей секатор зроблений декілька років назад. Тобто два-три роки назад компанія LOWE зробила новинку. І оця новинка, вона ну, настільки незручна в обслуговуванні, що мені просто аж дивно. Отже, ми сумістили пластикову гайку з отворами на руків'ї і закручуємо гвинт замка в цю гайку. Візьмемо краще більшу викрутку. Затягуємо цей гвинт так, щоб замок рухався невільно, досить туго ходив і не падав під власною вагою. Ось так. Тепер змащуємо ось ці частини секатора, які труться. Нанесемо невелику кількість змазки з одного, з другого боку відносно осьового і отвір осьового. Також нанесемо невеличку кількість змазки на кінчик пружини. Вкладаємо лезо обережно всередину секатора і заводимо його в закрите положення. З лівого боку, де ми бачимо чотирьохгранний отвір осьового, вставляємо осьовий гвинт. І закручуємо гайку. Гайка є асиметрична. Ми бачимо, що з одного боку вона є плоска, з другого боку вона має ось такий от виступ. Ось цим виступом ми закручуємо всередину до руків'я. І восьмою головкою затягуємо гайку. Намагаємося досягти мінімального люфту, наскільки це можливо. Але так, щоб секатор ще розкривався. Ну ось. Люфт присутній, але незначний. Вдягаємо накладку на руків'я. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор LOWE десять сто сім, а також необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.